Це Анна Гейко. Сьогодні вона принесла смаколики своєму тренеру на подяку за свої перемоги на турнірі Kharkiv Open. На турнірі у Харкові вона здобула дві золоті медалі. У своїй ваговій категорії вона стала кращою серед молоді.
У мене було чотири поєдинки. Е, Перший поєдинок це був з рахунком е, п'ять один, наступний поєдинок два два, е, третій поєдинок три нуль, якщо я не помиляюсь, і фінал десять нуль.
Крім медалі у молодіжці, Аня виборола ще одну серед дорослих. І знов золото. Яка з цих медалей далась важче, говорить молодіжна.
Рівень складності однаковий, але із-за того, що я відбираю зараз у національну, національну збірну України, е, на психологі-, на психологічному рівні складніше у молодіжному, тому що це відповідальність за те, що я зараз маю показати кращий результат, ніж у дорослих, тому що це моя путівка до збірної.
Скільки всього медалей у Харкові здобули спортсмени Сумщини, розповів тренер клубу «Прогрес» Ігор Угніч.
Ми доволі гідно виступили на цьому турнірі, е, привезли додому е, дві золоті, е, чотири срібні е, та е, дві бронзові нагороди. В делегацію Сумської області також входили клуби е, «Вадакай». Е, Вони привезли додому одну срібну нагороду, Е, клуб «Додзьо» Глухів. Е, Вони привезли додому е, одну бронзову нагороду. І е, хлу- клуб е, «Самурай», е, це спортсмени із Глухова та Шостки, е, вони, на жаль, залишились без нагород.
Після харківського успіху Анна готується до турніру у Хорватії. Там вісімнадцятого-двадцятого березня відбудеться турнір «Хорватія Open», де сумська спортсменка змагатиметься серед молоді.